Друзі, мої вітання. Вчора американським лідером було анонсовано про певні події, або, можливо, навіть заяви, які можуть стати ледь не історичними. Я тут процитую його. Завтра будуть великі новини для росіян. Це буде дуже важливий день, ідеальний день для покупок. Як ви думаєте, про що йде мова? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях під цим відео. Ну, ми, власне, з цього і зайдемо на нашу розмову з нашим спікером. Це Ігор Петренко, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», політолог. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Про що може йти мова? Яка пропозиція, про який день покупок іде мова від Трампа для росіянців?
Хороше питання насправді, тому що Трамп, він дуже часто робить різні заяви, дуже гучні, сам він їх робить гучними, тому що використовує відповідні прикметники для цього, але дуже часто за цими заявами, ну, якось нічого не слідує. В даному випадку, напевно, що він має на увазі там законопроект по санкції, ну, натякаючи на те, що краще зараз купити те, що можете, бо потім ви не зможете нічого купити. Ну, напевно, так це варто читати. Або, ну, не знаю, вихід на якусь домовленість Сполучених США, Росії, відповідно, США в частині якоїсь там великої угоди, а про, не знаю, там, про спільні якісь там надра чи ще якісь, ну, теж сказати складно. Тому те, що є на столі зараз, це от два законопроекти в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Один щодо цих от там санкцій, відповідно, Ліндсі Грема, інший теж передбачає певні обмеження для Російської Федерації, але я так розумію, що все ж таки більше зараз говорять про сам законопроект Ліндсі Грема і про те, як би його пом'якшити, а пом'якшити якраз в частині того, щоб дати всю повноту влади або всю повноту ухвалення рішень щодо накладення чи накладення санкцій саме відповідно Дональду Трампу, чого б йому дуже хотілося, коли він сам буде вирішувати, де ставити кому, да, для того, щоб розуміти, чи як там, казнить нельзя помиловать, от десь в цій частині йому дуже це подобається.
Ну тут, якщо ви вже згадали Ліндсі Грема, я процитую деякі його заяви, які він зробив в інтерв'ю американським виданням. Трамп вважає, що настав час ухвалення законопроєкту про нові санкції проти Росії. За його словами, розгляд цього питання розпочнеться у липні. Тут цитата: «Ми маємо великий прорив, ми грали в гольф. І вчора вперше президент Трамп сказав мені, настав час рухатися з вашим законопроєктом про 500% мита на всі країни, що торгують з Росією, за винятком тим, хто надає допомогу Україні. Про це йде мова законопроекту. У мене вже 84 сенатори готових проголосувати за законопроект, і після липневої перерви ми ухвалимо законопроект. І тут його питають, і президент його підпише, на що Ліндсі Грем каже, так, я думаю, ми у хорошому становищі. Наскільки серйозно, на вашу думку, дійсно варто сприймати цю заяву, що переход до розгляду цього законопроекту? Адже ми ж бачили, була величезна кількість спроб. Чому на цей раз ми маємо до цього ставитись інакше?
Да, ви абсолютно праві в частині певного скепсису, тому що дуже багато було вже різних заяв. Трамп неодноразово обіцяв, що він готовий там санкціями вдарити по Росії. Росії буде дуже боляче, але йому цього, відповідно, дуже не хочеться. Але зараз, я так розумію, Трамп на куражі. А він вважає великою перемогою це ситуація на Близькому Сході, те, що він фактично дотиснув там Іран, і от майже десь вони будуть виходити на якусь домовленість, хоча це не дуже відповідає дійсності насправді. Ну, щонайменше станом на зараз. Що далі?
Угу.
Ось, а далі вже тоді будемо бачити. Перепрошую, зараз.
Так, да, пане Ігоре, буде добре, якщо ви вимкнете дзвіночок, да. Угу.
Тому йому хочеться мати теж ще, ну, продовження цих, відповідно, перемог в даному випадку. І, звичайно, він би хотів вийти на якусь більш конкретику з Російською Федерацією. Він розуміє, що, знову ж таки, от спрацювала ідея мир через силу, умовно кажучи, так? Ну, не умовно, а фактично, так?
Угу.
До якої підштовхували постійно, відповідно, Трампа, європейські партнери казали, спрацювала вона з Іраном. Тому що Сполучені Штати Америки втрутилися, Сполучені Штати Америки вдарили, використали новітню там зброю, оголосили про свою перемогу, знищили, значить, потенціал там Ірану і так далі. Ну і далі вже він говорить, що давайте ми готові навіть санкції знімати, якщо ви вийдете на якісь відповідні домовленості. Ну, тобто ця історія, вона поки що працює, ми не знаємо, чи вийдуть вони на якусь домовленість, і як далі себе буде поводити Іран. Ну, поки що виглядає, що вони дотримуються перемир'я, тому, в принципі, простір для того, щоб мати якусь угоду в цій частині, може бути. Ну і цю ж ідею він може спробувати запровадити з Росією. Тут складніша історія, звичайно, тому що Сполучені Штати Америки і Трамп, він хоче Росію не просто, скажімо, там покарати, а точніше, не дуже взагалі її хоче карати. Він хоче зробити так, щоб вона була більш лояльна до Сполучених Штатів Америки, відірвати її. Да, це ідея зворотнього Кісінджера, відірвати Росію від Китаю і зробити її більш прогнозованою для себе і таку useful в частині якраз протидії експансії Китаю, його зростаючому, відповідно, впливу. Як на мене, це утопічна ідея насправді, ну, тому що жодної конфліктної ситуації між Російською Федерацією і Китаєм зараз немає. Кожен з них отримує вигоду. Ну, це не та історія в 70-х років відносини з Китаєм і Радянським Союзом, які були на найнижчому рівні, фактично там за крок до війни, в прикордонні були там сутички і так далі. Ну, нічого подібного ми не бачимо. Але він все одно про це думає, і він дійсно думає, що можна це зреалізувати. Тому от у нього така там м'яка позиція. Ну, якщо ми не беремо якусь конспірологію там з приводу того, які зв'язки має Трамп з Російською Федерацією, якщо ми говоримо про національні інтереси, то, вочевидь, він якраз от міркує про них саме в такому ключі. Але, знову ж таки, йому потрібно показувати рішучість. Йому це сподобалося. Йому сподобалося, як він притиснув Іран, тому він не виключає, що зараз якраз сприятлива ситуація, коли можна його підштовхнути до того, щоб підтиснути на Росію. Кажу підтиснути, тому що до кінця ще от не вірю в тому, що він може дійсно на неї сильно натиснути. Але зробити кроки в цьому напрямі, і ви ж бачите, оце от пом'якшення, про яке казав Ліндсі Грем, що там президент підтримує законопроект, але там з деякими пом'якшеннями. Суть пом'якшення полягає в тому, що остаточне рішення має ухвалювати саме Трамп. На кого вводити, а на кого, відповідно, не вводити. Це теж той інструментарій, який йому буде доволі корисним, тому він тут намагається, знову ж таки, зробити для себе win-win story в цій частині. Це ж можна використати і для тиску в рамках своєї тарифної війни додаткової, ну, хоча, знову ж таки, чи сильно йому це потрібно, але тим не менше. Тобто він має бути тією особою, яка буде ухвалювати остаточні рішення. Тому зараз сприятлива ця ситуація, але наскільки вона буде зреалізована саме в ключі цього тиску на Російську Федерацію, сказати поки що складно.
Гаразд, пане Ігору, наступна от новина, яку я зараз прочитаю, це є ознакою того пом'якшення, про яке згадував Ліндсі Грем. Сполучені Штати Америки зняли санкції з проєкту АЕС ПАКШ-2 в Угорщині. Адміністрація Трампа скасувала обмеження, що заважали будівництву угорської АЕС за участю Росатому. І про це заявив глава МЗС Угорщини Петер Сіярто. Йдеться про санкції проти Газпромбанку, через який, власне, і фінансувався проєкт. Тепер транзакції знову можливі.
Ну, дивіться, ця історія, вона не стільки для Росії саме, а більше для Угорщини. Ну, вочевидь, Орбан, він намагався усіляко підстелити гарно під Трампа, насправді, і різними своїми візитами, різними там заявами і так далі. Він показує, що я ваш там надійний друг, товариш в Європі, ми зможемо тут разом на них там тиснути, я з вами і так далі. Тому ця історія – це поступка якраз більше для Орбана, вони в цьому, відповідно, зацікавлені. Да, свій бенефіт отримує, відповідно, і Російська Федерація, але тим не менше це все ж таки більше такий, не те щоб реверанс, да, а певна плюшка для самого Орбана, який витратив дуже багато зусиль і ресурсів для того, щоб переконати Трампа саме вчинити таким чином. І в частині цього питання, та, щодо АЕС, ну і в цілому, що він дуже по-дружньому ставився і міг дійсно розраховувати на Орбана, тому що Орбану потрібні союзники. Ми бачимо, що в нього складні відносини в рамках Європейського Союзу. Всім вже набридла ця його історія, коли він намагається торгувати усім, чим може, для того, щоб отримати для себе, відповідно, вигоди, тому йому потрібні більш сильні заступники, в яких зацікавлений сам Європейський Союз. Як мінімум, Європейський Союз до отримання своєї стратегічної автономії, коли він сам може себе захищати, а це середньострокова перспектива, він буде дуже лояльним до Сполучених Штатів Америки. Це теж розуміє Орбан, тому от він намагається вибудовувати цю історію таким чином. Ну і теж демонструвати себе як, скажімо, тією країною-комунікатор, яка потенційно може бути за умови, якщо будуть досягнути якісь домовленості з Російською Федерацією, от налагоджувати ці от відносини, повертатися до бізнесу as usual відповідно з Росією. І Угорщина тут готова бути тією країною, яка буде відпрацьовувати необхідний мейнстрим.
Мгм. А тут в цьому аспекті важливо те, що, ну, Америка зняла санкції, а Європа? Бо, наскільки я розумію, ми коли говоримо про зняття санкцій, ключовим тут болючим ударом є якраз безпосередньо ті санкції, які запровадив Європейський Союз. Він теж повинен після того, як Штати зняли ці обмеження, піти таким шляхом?
Я не думаю, що він піде на це насправді, тому що там головна історія, напевно, була в питаннях саме переведення коштів, да, заморожених.
Мгм.
Тут Сполучені Штати Америки, володіючи правом контролю над світовою валютою, да, тут могли його відповідним чином використовувати. Європейський Союз навряд чи зараз пом'якшить, тому що, ну, знову ж таки, Орбан заблокував початок перемовин з Україною, а Європейський Союз, Єврокомісія, більшість вони були на це налаштовані. Орбан і далі продовжує реалізовувати цю свою стратегію торгуватися і отримувати собі відповідну плюшки, тому, ну, навряд чи. Але, напевно, ця історія, поступка дасть можливість там здійснити якусь конвертацію або рух якихось там коштів, там і ще чогось для того, щоб продовжувати відповідно це будівництво. З іншого боку, Європейський Союз може не те, щоб відмовлятися, так, але зробити таку історію, коли він, не відмовляючись, не буде слідкувати активно за дотриманням. Ну, тобто піти на поступку, не ухвалюючи рішення і не кажучи, що ми тут поступилися, а фактично десь там на щось закрити очі і таким чином підтримати цей крок з боку, відповідно, Трампа. Тому що, знову ж таки, Європейський Союз, він зацікавлений в присутності Трампа в Сполучених Штатів Америки в частині гарантування їхньої безпеки, щонайменше до того дня, коли вони будуть мати всі спроможності робити це самі. На сьогоднішній день, за різними оцінками, ну, десь в рамках 70% можна оцінювати залежність Європейського Союзу, країн, які входять до блоку НАТО, в забезпеченні своєї безпеки, яку надає Сполучені Штати Америки. Це і розвіддані, це супутникові там різні інформація, це, безумовно, захист неба і так далі. Ну, тобто тут багато різних аспектів.
Мгм. Гаразд. Підсумки саміту НАТО, яке відбулося на минулому тижні. От The Telegraph пише, що НАТО влаштувала виставу для Трампа. Саміт НАТО був організований як витончена вистава з окремими входами, королівським прийомом, вечерею в палаці 17 століття та ретельно продуманою атмосферою абсолютної поваги до президента США. Тобто все навколо Трампа крутилось. Кожен жест, кожне слово було спрямоване на те, щоб зміцнити у Трампа відчуття величі. А генсек НАТО Рютте не просто працював на публіку, він грав на емоціях Трампа. Він назвав його татком, який іноді змушений сваритися. Ця фраза пролунала як дипломатичний комплімент, ну і покликана була закріпити уявлення Трампа, що НАТО є єдиною структурою, не має жодного розколу. Після цього ми бачили допис, який зробив безпосередньо Дональд Трамп. Тут цитата: «Вчорашній саміт НАТО був чудовим, найзгуртованішим і найпродуктивнішим в історії. Чудовий день із неймовірними та турботливими лідерами». Пане Ігоре, чи можемо говорити, що саме оця вистава спрацювала в контексті того, що от якраз от зараз і рухається оцей законопроект щодо запровадження 500% мита? Чи, можливо, ми побачимо в якомусь іншому напрямку оце задоволення Трампа? І, в принципі, окрім цього допису, чи вдалося цю виставу дійсно довести до тої ефективності, яку собі ставили лідери?
Ну, дивіться, він по формі, звичайно, був таким, як його щойно ви описали, так, але він дав можливість забезпечити змістовну частину, насправді, саміту НАТО, тому що цей саміт, як на мій погляд, перевершив ті очікування, які були. Ну, тобто всі зрозуміли, як потрібно спілкуватися з Трампом. Його треба хвалити, йому треба приписувати величезну кількість заслуг, які, можливо, навіть не дуже можна йому приписувати. Ну, тобто робити багато чого для того, щоб його задобрити і мати можливість з ним спілкуватися і підштовхувати його до ухвалення певних рішень. Тобто, в підсумку ми що маємо? Ми маємо, в принципі, підтвердження всіх тих рішень, які були раніше на самітах. Ми бачимо присутність України, ми бачимо дуже багато різних зустрічей, ми бачимо ухвалення рішення його, ну, до 2035 року в частині збільшення фінансування і те, що збільшення частки фінансування буде зараховано і на підтримку України. Це чудово, це правильна, хороша історія, відповідно, для нас. Ми бачимо чітку позицію і заяву з боку Трампа, хоча перед цим він теж робив деякі маніпулятивні заяви щодо статті 5 і виконання своїх союзницьких зобов'язань оборони.
Угу.
Це важливо було для Європейського Союзу, це сигнали для Російської Федерації, для внутрішніх, для партнерів, відповідно, і по Альянсу, і так далі. Тобто, в цілому ми можемо говорити, що насправді, на жаль, до Трампа дійсно потрібно ставитися як до великої дитини, яку потрібно хвалити, яку потрібно приголубити, яку потрібно якось звеличувати для того, щоб мати відповідно ті рішення, які є важливими на цей етап. І я не засуджую насправді тут ні Рютте, ні в цілому інших представників, які там були. Я не думаю, що їм це теж дуже подобалося, але знову ж таки, вони зацікавлені, вони не зацікавлені, це їхня, ну, така стратегічна мета. Тобто того, що Сполучені Штати Америки і далі продовжили гарантувати безпеку для інших членів відповідно альянсу, для країн Європейського Союзу, щонайменше до того часу, коли вони зможуть здобути цю от стратегічну автономію. І це завдання на роки. Да, Європейський Союз, країни Європейського Союзу і члени відповідно альянсу, вони зробили багато кроків вперед. Вже оцей от локомотив щодо своєї збільшення своєї обороноздатності, він поставлений на відповідні рейки, але їм, ну, є речі технологічного характеру, які їм потрібно пройти для того, щоб мати можливість захищати себе, так, і ну, бути менш залежними або навіть зовсім незалежними від тієї безпекової парасольки, яку їм надають зараз Сполучені Штати Америки. Ну, тобто для них це важливо. Тут і вони використали той інструментарій, який їм дав відповідний результат.
Угу.
Вони його зараз отримали. Тому я б, ну, не засуджував, але дійсно це складається історія такого перформансу певного для Трампа. Але він дав свій результат. І, ну, тоді що ми будемо, що от засуджувати саму форму, але якщо вона приносить результат, ну, що робити?
Да, якщо і поїзд їде, чого? Не спинять.
Ну, звичайно.
Так.
І ми ж бачимо, що Україна так само, ми десь пом'якшили, стали менш вимогливими і так далі. Нормальна зустріч була Зеленського і Трампа. Та зараз активно обговорюємо санкції щодо Російської Федерації. Це грає нам в плюс? Так, грає нам в плюс. Тому до будь-якого лідера, особливо такої потужної країни, як Сполучені Штати Америки, потрібно підбирати ключики. На жаль, у Трампа вони самі такі. І як би нам це не подобалось, як би це не виглядало із слабкою ж стороною насправді, та? Ну, тому що це лестити вміють усі, і в тому числі і Російська Федерація. І, знаєте, змагатися, хто краще в лестощах, ну, не завжди найкраща відповідна стратегія. Але, знову ж таки, маємо те, що маємо, як казав один з наших президентів.
Угу. Блумберг зазначала, посилаючись на джерело, знайоме з перебігом даних обговорень на саміті НАТО, що Трамп на закритій зустрічі лідерів країн НАТО зазначив, що ситуація в Україні цілком вийшла з-під контролю і вимагає активних дій. Тут хочеться, пане Ігорю, зрозуміти, а хто контролював цю ситуацію і до якого моменту, і що значить в розумінні Трампа треба переходити до активних дій. Ну, як ми хочемо, це зрозуміло. Дайте нам системи Петріоти, продайте нам озброєння, можна навіть не на тих умовах, як це було з Байденом, хоча б продайте нам те озброєння. А в розумінні Трампа тоді це що?
Тут, знаєте, от хороше питання, да? Але дуже складно залізти в голову Трампу і його відповідно пояснити. Мені видається, що це, знову ж таки, це дипломатична риторика, яка прочитати можна було по-іншому. Так, я розібрався з Іраном, я маю історію успіху, ну, давайте займемося Україною, я готовий, значить, зануритися в неї ще більше. Ну, тобто, він же може так пояснити. Ну, дивіться, я організував, значить, їм перемовини в Стамбулі, а дав їм можливість посередництво дав Туреччині, дав можливість там якось європейцям себе проявити, коаліції рішучих. Ну, от бачимо, що знову зайшли в тупік, от без мене вони не можуть. Ну, тоді, значить, давайте, я тоді вже готовий сам в Стамбул полетіти, якщо і Путін прилетить, і якось будемо. Або спробувати якось тиснути. Тобто це, знову ж таки, Трамп чудово зрозумів його адміністрацію. Вони зайшли в глухий кут, переключилися на іншу історію, отримали там собі певний успіх, зараз повертаються до цієї, і їм потрібно пояснювати, а чому там не було прогресу. А не було, тому що ми були зайняті, а от інші, як бачимо, не змогли без нас рухатися, а зараз ми от закатаємо рукава і досягнемо відповідного результату. Я думаю, що ця його заява говорить відповідно про це, тому що контролювати ситуацію Сполучені Штати Америки не контролювали. Сполучені Штати Америки не запропонували адженду, да, тобто порядок денний, екшн-план, який би був зрозумілим, що він може принести до якогось певного результату. Тобто ключове завдання Трампа – це було організувати перемовини. Організували, ні до чого не домовилися, Росія займає деструктивну позицію, Україна максимально конструктивну і далі. От має наступний крок. От, в принципі, м'яч як був на стороні Сполучених Штатів Америки, так і є. Вони просто зараз, знову ж таки, хочуть зняти з себе відповідальність за затягування цього процесу і, типу, почати новий виток. І вже ми бачимо, тут є і позитив. Трамп розуміє, що виходити на новий виток просто з риторикою не варіант. Тобто йому потрібен інструментарій. І от він хоче, щоб цим інструментарієм якраз стало рішення про санкції і так далі. Плюс, я думаю, Сполучені Штати Америки, адміністрація теж розуміє, що, в принципі, от в період літа Російська Федерація не готова виходити на якісь там компроміси і домовленості. Тобто вони вважають, що у них є потенціал використати літню військову кампанію, воєнну кампанію для того, щоб досягти відповідних результатів, розширити зону контролю, десь закріпитися, зайти на Дніпропетровщину чи ще щось. А вже ближче до осені, до зими, от там десь можна вже вийти на якісь певні домовленості, залежно від того, яка буде ситуація на полі бою. Тобто США це теж розуміють, тому що що ми говоримо? Вони будуть розглядати його в липні, поки там якісь дискусії, дебати, ухвалення, вступить він в силу десь там в серпні в найкращому варіанті, а можливо і в вересні. І, ну, умовно я кажу, да, там, залежно від цієї процедури. Але все одно це виходить вже на той період часу, коли більшість аналітиків, я теж схилявся до цієї думки, що говорити про якісь конкретні предметні речі в рамках перемовного процесу раніше осені немає сенсу. Тобто Росія буде все робити для того, щоб затягувати, а в ситуації, коли вона це робить безкарно, особливо з боку Сполучених Штатів Америки, ну так і чого їй цього не робити?
Угу. Ви вже це згадали наостанок. Яка ймовірність, що дійсно на рівні лідерів трьох країн відбудеться ця зустріч у Туреччині? Ми знаємо, що Ердоган зазначив, що Трамп готовий приїхати до Туреччини щодо переговорного процесу війни в Україні. З боку Кремля теж там пролунали певні такі реверанси в бік Америки, що начебто зустріч із Трампом цілком можлива, ми задоволені її готуватимемо. Це російський терорист Путін зазначив. Тож, яка ймовірність, що дійсно це відбудеться, адже ми це очікували, ну, буквально кілька тижнів тому, коли і Трамп теж говорив, що буде, і наш президент приїхав в очікуванні російського терориста, який, звісно, що туди не прибув. Тож на цей раз щось інше варто очікувати?
Ну, поки що Путін в цьому не зацікавлений. Путін може бути зацікавлений, якщо дійсно Сполучені Штати Америки сформують такий потужний кулак, або яким пригрозять, і він щось зрозуміє, або почнуть його реалізовувати. Це буде загрозливо для режиму Путіна. Ну, тобто, без загрози для безпосередньо режиму самого Путіна схиляти його до якоїсь позиції вкрай складно. Зараз поки що цього немає, тому я не бачу перспектив того, щоб ця зустріч відбулася максимально швидко.
А чому Трамп не хоче зустрітися з Путіним? І якось, до речі, телефонні дзвінки стали все рідшими.
Який сенс? Ну, дивіться, по-перше, для Путіна зустріч була би класна, він би її дуже хотів, але бажано, щоб без України було. Тому що він може використати це в своїх пропагандистських цілях і сказати: дивіться, я не ізольований, я зустрічаюся з Сполученими Штатами Америки, ми взагалі Ялту-2 готуємо, тому все буде добре, всі не хвилюйтеся і заспокойтеся, ми сильні і потужні. Він так це буде робити. А для Трампа без якогось результату зустріч заради зустрічі – це знову ж таки реверанс в сторону Путіна і йому, в принципі, допомога, а не про якусь історію. Тому ухвалення законопроекту, введення санкцій, надання більшої допомоги Україні, ну тобто сформувати оцей от тиск на Російську Федерацію і тоді виходити на якусь зустріч, тоді, ну, це більш, скажімо, зрозуміла історія. Тобто, що зробив Трамп? Трамп дав соломинку Путіну і каже: дивися, Владимир Владимирович, ти зараз ідеш на оці от певні поступки, так? Ми робимо компромісний варіант максимально за рахунок України. Ти, звичайно, не все отримаєш, але Україна отримає ще менше, але ми її, відповідно, збережемо, але в тебе буде контроль, але ключове, я тобі дам можливість повернутися до світової економіки, світового співтовариства максимально швидко, проводити бізнес as usual, давай разом торгувати газом через наші компанії там з Європейським Союзом, тут все буде добре. І, в принципі, з точки зору раціональності, ця ідея для Путіна була не найгірша насправді. Ну, тобто, да, він же ж цілі СВО може крутити, вертіть їх як хоче абсолютно, ні на кого не зважаючи. Але його одержимість Україною не дала йому можливість піти на цей шанс, тому що він все ж таки марить тим, щоб знищити Україну, українську державність, провернути там різні сценарії для того, щоб цієї держави не було, і йому було від цього добре. Тому Трамп дав йому цю можливість, він нею не скористався, фактично знехтував, тоді Трампу треба вигадувати інший інструментарій впливу спілкування з Путіним. Тобто у нього теж є певне роздратування, тому що, ну, для нього було логічно, він як бізнесмен, я тобі даю варіант виходу з кризи, який для себе несе мінімальні ризики і тебе збереже, я буду виграшним, тому що я це зробив, ну а інтереси України, ну десь щось там забезпечимо, щось ні, це менша історія, там далі перекинемо на європейців, нехай вони ними займаються. Тобто в його голові ця конструкція, вона була абсолютно нормальна, але Путін на неї не пішов, і тоді йому доводиться шукати інші варіанти. Наскільки вони будуть жорсткими, ну, сказати складно, але, вочевидь, цей пошук є, і це, ну, напевно, позитив, тому що дає нам більше простору для маневрів, насправді.
Пане Ігоре, щиро вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що нашим глядачам стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих надважливих і надскладних питаннях, які стосуються безпосередньо кожного з нас. Друзі, нам у цьому допомагав розібратися експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», політолог Ігор Петренко. Ще раз, пане Ігоре, дуже вам дякую.
Дякую вам щиро.